Вітаю, друзі! Що ж, як знаєте, у мене тріс леміш на плугові Kverneland. Де він там? Ага, ось. Тріс оцей леміш. Ну і купив, звичайно, я нові леміші. Замовив. Замовив два штуки. Так як міняти, то міняти потрібно два штуки. Ось такий здоровий, дуже великий леміш. Звичайно, замовив комплект болтів, якби без цього ж, звичайно, ніяк. Ось такі болти мені прислали, 12 штучок, фірмові, квернелендовські. Все круто. І міцність хороша, 12,9, все шикарно. Але мали прислати отакі, тому що долото, також долота замовив. Вони мають отак за падліцо заходити. А мені прислали <laughs> 8 таких і 4 лише таких. Отак вони заходять. І шляпка вся наверху, яка має затискатися, то вона вся наверху. Ну, але ще Бог з ним. Саме гірше те, що оці нові леміші, Мольбро фірми, то вони ще й таке Мольбро, <laughs> як не знаю хто, чи це Мексика, чи що там. Коротше, ще прийшлося, щоб оце все діло поставити, трішки, як би сказати, фасочку знімати, для того, щоб зайшов центральний оцей болт на піджим. Два поставив поки що старих, два нових, тому що болтів нема, потрібно працювати. І таке, як бачите, як він зайшов криво навкоси, і то при тому, що я ще фасочку знімав. От така якість запчастин у нас в Україні. Вроді би ж немала ціна, 200 за леміш, долота, комплект болтів 5,5 тисяч. Та й таке, прислали 8 не таких. Леміші, можна сказати, трішки з браком. Та й таке. Купляв оце все, вже другий раз купую в агросектор. І другий раз помиляються з болтами. Ну, за леміші це вже не їхня провина, бо якість така якість. А от болти, це вже, звичайно, їхній косячок. Ну, обіцяли це все виправити і мені надіслати інші болти, але дуже неприємно поки працювати з агросектором.